Доброго дня, друзі! Цей четвер ми проводимо в Національному музеї історії України, де проходить виставка «Традиційне мистецтво українців». Дуже багато цікавого матеріалу тут зібрано. Що це саме? Ви зараз побачите.
Там слово каже, що вже святя є святий вечір. То є в тім домі, хто є в тім домі.
Ми з приємністю відкриваємо оновлену світлицю. Тепер ця виставка буде називатися трохи інакше, але хочу наголосити на тому, що хотілося б у нас у музеї стало практикою час від часу змінювати експозиції виставок, аби усі ви могли побачити ті багатства наших фондів, які зберігаються далеко від ока відвідувача. Тішуся, що, готуючи цю виставку, дівчата запозичили дещо з досвіду експонування і виставок музею Гончара, що ці чудові костюми у нас зараз не у вітринах, відсторонені холодним склом, а що можна підійти до них ближче подивитися. І це, власне, теж до певної міри той новий крок в експонуванні, який був під час однієї з великих виставок музею Гончара в мистецькому арсеналі.
Так багато у фондах зберігається шедеврів матеріалізованого духу, матеріалізованих найвищих проявів культури, які чекають свого часу виходу на світ Божий. Бо е, ці такі, здавалось би, е, утилітарного призначення е, тарелі, чи е, для пряників форми, чи вибійки, які мали породити орнаменти на, на одежі, чи на рушниках, футеральниках, навіть, а не вишиті. Але подивіться, як мистецьки це все виконано. Але найбільше здивування, якого я очікую, це коли повні зали в музеї. Справді. Для мене немає більшого щастя, коли я приходжу і бачу, що багато людей ходять і дивляться. І ще одне побажання. Я сьогодні, коли збирався до вас, <clears throat> був перед вибором, така дилема, чи вдягнути вишиту сорочку, чи прийти у такому чиновницькому цьому костюмі. Не зміг я переступити до вишитої сорочки, але мені дуже хочеться, щоб насправді ми з вами в елементах нашого одягу, в інтер'єрах наших квартир, тим більше в чиновницьких кабінетах, мали такі обереги, ознаки української культури.
Пані Наталі, я вас вітаю, по-перше, з тим, що ви відкрили виставку. Скажіть, скільки ви йшли до цього?
Ну, фактично, працювати в фондах музею ми почали е, з квітня місяця минулого року, а, тому що фонди у нас дуже великі, е, тут представлені речі з різних категорій їх, і тому ми мали велику роботу саме там. А найменше, мабуть, часу зайняло це саме монтаж. Це була здебільшого дослідницька робота для нас, ця виставка.
Скільки тут зібрано експонатів?
А, ну, тут декілька сотень експонатів, а, ми ще точно навіть не підрахували, тому що зміни ми вносили а, просто от в останні години. Ми хотіли зробити все якомога найкраще, і якщо ви маєте натхнення, можете їх перерахувати і повідомити цю кількість.
На презентації сказали, що здивовані, що так багато людей. Дійсно не очікували?
А, ну, я думаю, що це був такий не дуже оптимістичний прогноз, тому що виставка дійсно цікава і думаю, що це тільки на відкриття стільки людей, і їх буде все більше і більше, тим більше, що ми хочемо, щоб це була така інтерактивна виставка, на якій би проводилися, наприклад, майстер-класи, майстри би могли зустрічатися, обговорювати, проводити такі собі міні-пленери тут, щоб люди, щоб вона жила разом із людьми.
Добрий вечір.
Добре.
Скажіть, як вам виставка ця?
Ну, чудова виставка. Я кажу, вона справді розбудила у мені почуття зацікавленого відвідувача, не лише для споглядання. Мені хочеться, щоб ці предмети наштовхнули на продовження творення. І найгірше, що я відчуваю зараз, е, е, так би мовити, муки сумління, що через якийсь час ці всі шедеври мають повернутися назад у фонди і більше знов багато десятиліть ніхто не буде бачити. Це великий гріх кожного музейника – не показати людям, не винести на світ Божий ці творіння, які люди створювали не для фондів, і навіть даруйте не для музею. Це, це тарілки, з яких можна було споживати їжу, кутю за столом всім разом. Це ці вибійки, які ми мали б з вами бачити на, на, на наших краватках е, українських, на нашому одязі. Чоловіки повинні носити сорочки з, з, з таких орнаментів. Чи от, власне, тут дуже багато е, орнаментів, які наштовхують молодих майстрів, мають наштовхувати на творення, на продовження їхнього життя.
Молоде покоління започаткувало ось цю виставку. І скажіть, як все ж таки, на вашу думку, підтримати цю ініціативу, щоб саме молодь популяризувала українську історію і українську культуру?
Це дуже оптимістичний сигнал, без сумніву, дуже оптимістичний сигнал, насправді. Але я хотів на цій виставці побачити хоч кого-небудь у вишитій сорочці сьогодні. На жаль, і я її не одягнув.
Може, тому що холодно.
Ха, очевидно, і так, справді. У мене, правда, літній варіант в кабінеті висить. <laughs> Тому я не хотів виглядати не, не в часі, не в тренді певному.
А чи в буденному житті ви ходите часто в сорочці вишитій?
Так, так, абсолютно дуже, дуже часто одягаю. Дуже часто. З дитинства у мене є сорочка, яку мені мама вишила, коли мені було п'ять років. І от тепер чекаю, що підріс мій онук, він її буде носити, носити далі цю сорочку. Мені і батько вишили. Я пам'ятаю, що я одягав вишиту сорочку з офіційним візитом, перебуваючи в Японії, скажімо, чи в королівстві Йорданія, і завжди в Сполучених Штатах, колись в Чикаго, в одному з хмарочосів до мене підійшов американець, очевидно, індіанського походження, почав розпитувати, звідки така красива сорочка на мені. Я сказав, що з Києва. Він своїй супутниці показував, подивіться, як вміють носити. Бо я був в джинсах і в сучасній вишитій сорочці. <laughs> Він ще не знав, що це міністр культури. Ми зустрілися просто у вестибюлі <laughs> готелю, а один із князів російських, дуже впливова постать, надзвичайно. Він мені зробив великий комплімент. Він сказав, будучи великим патріотом, навіть я б сказав шовіністом, але він сказав, от завідую, дослівно, завідую я вам українцям, русські так не вміють. І я такий гордий повертався із Чикаго, думаю, за, для цієї однієї фрази я мав туди летіти. Щиро вам кажу.
Саме так. У мене останнє питання. Скажіть, чи треба ось такі виставки все ж таки вивозити за кордон? Ви сказали, що ви багато де були, щоб більше активно, більш активно популяризувати нашу українську культуру.
Без сумніву, але насамперед їх в Україні необхідно популяризувати. В Україні у нас є певний комплекс загальний, комплекс загальнонаціональний меншовартості. Хай, хай не ображаються на мене земляки. Це дійсно, дійсно так. Тому що зрозуміло, чому ні в умовах Російської імперії, ні в умовах Радянського Союзу не можна було популяризувати українське народне мистецтво. Можна популяризувати якісь політичні, так би мовити, лозунги, імена, події, явища, дати. А це все називалося націоналізмом. І, і, і дякуючи нашим попередникам, вони добре, що зберегли його, воно могло бути знищене, викинуте як непотрібне. Але настав час сьогодні збирати це каміння. Ми його розкидали. Насамперед, українці потребують бачити і вживати, в найширшому розумінні цього слова, цю красу. Вживати через очі, вживати через енергетику цих виробів, Мріяти про те, що піду на ярмарку і куплю щось подібне, такого я вже не зможу придбати, бо це, це з минулого, не можна повернутися назад. І, і власне, продовжувати. Чиновник має підтримати розвиток українських народних промислів. Крім всього іншого, це ще робочі місця, це ще й економіка, крім всього іншого. І також за кордоном, звісно, за кордоном.
Дякую вам, дякую. Скажу від себе, мені дуже приємно, що тут, по-перше, дуже багато людей, як багато хто зазначає, з ким ми поспілкувались. По-друге, що дуже багато молоді. Дуже приємно, що зараз люди згадують про українську культуру. Не тільки ось таку, де рушники і старовинні речі, а ще й про кінематограф. І я особисто, володіючи, знаєте, манією клептомана, деякі речі собі б забрав би. Але я не можу, бо я шаную українську культуру. Біля мене пані Тетяна Сосновська, директор цього музею. Пані Тетяно, дякуємо за те, що прийняли цю виставку. І скажіть, чи довго вас умовляли прийняти цю виставку тут і надати зал?
Насправді ми її не прийняли, а це виставка з наших фондів. Якийсь час нам потребувалося внутрішнє музейне переконання для того, щоб попередня експозиція вже всім відома, вона давно продемонстрована, і ми готові показати інші надбання нашого музею. І, власне, з приходом молодих співробітників ми зрозуміли, що вони можуть відібрати експонати і предмети, які, залуч... які привернуть увагу і інших молодих людей, які будуть цікаві молоді, не в... навіть з огляду на їх автентичність чи давність. І, от, власне, молодий вік кураторів цієї виставки, він дозволив її зовсім інакше побудувати, інакше закомпонувати, відібрати експонати, які дійсно цікаві кожному, не дивлячись на їх вік. Які багато з цих експонатів кожен з нас може, ну так би мовити, приміряти до себе. От, наприклад, якщо ми дивимося вибійкову дошку, то ми відразу думаємо, от якби такої вибійки малюнок був у мене, який би стрій зараз я би собі з цього пошив? А ми дивимося пряничні дошки і думаємо, ну от шкода, що цього року на Різдво ми не могли чимось подібним скористатися. І це вже нібито, знаєте, проекція на минуле, але яка повертається в сучасне. Ну і звісно, якщо говорити про одяг, це те, що зараз актуально в одязі кожного мати якийсь автентичний елемент. І я думаю, що багато і дівчат, і жінок в цих костюмах, і в якихось предметах експозиції знайдуть те, що вони можуть власноруч відобразити в своєму щоденному або побуті, або житті.
Представники міністерства сьогодні тут, вони часто до вас приходять, як ми бачимо з наших сюжетів. Е, підтримка зараз є якась?
В тому, в чому ми просимо підтримку, ми її знаходимо. Але насправді я і коли працювала в комунальному музеї, і скільки я працюю тут, я вважаю, що треба звертатися за підтримкою лише в тих випадках, коли є питання, які ти сам не можеш вирішити. За питання, які треба вирішити на державному чи на урядовому рівні. Музейні проблеми, музейний побут, щоденне музейне життя ми здатні організувати самі. За такими дрібницями не звертатися по допомогу до міністерства. Дякувати Богу, нам держава платить непогану заробітну плату і нам в радість, в щастя ходити на роботу.
Не можу не запитати, ви сказали про, я не знаю, акцію селфі. Розкажіть про неї, що це за акція така, бо ми не чули.
Щороку в світі оголошуються два дні, які називаються «Селфі у музеї». Це спонукає людей у себе на своїй сторінці розмістити якомога більше селфі з музеїв, зроблене саме в цих два дні. Це акція, яка для нас, для кожного, для музейників є рекламою музею через наших відвідувачів, а для відвідувачів це можливість на своїх фейсбуківських сторінках показати, наскільки вони люблять культуру музею і скільки музеїв вони встигли обійти за два дні. Це така жартівлива акція, але насправді вона спонукає нас кожного наступного року піти в інші музеї, зробити селфі, де ти ще не був. Ну а якщо вже прийшов в музей робити селфі, то хочеш не хочеш експозицію подивишся також.
Тоді я маю запитати, ви зробили селфі в своєму власному музеї?
Не встигла.
А в якомусь іншому?
В музеї Тичини, коли працювала, то зробила так пам'ять для себе, але не вміщувала на фейсбуківській сторінці, бо там і так було багато фотографій з того музею. Але ми сьогодні у нас у музеї зробили колективне селфі, яке хочемо поставити на своїй сторінці.
Дуже вам вдячні за вашу виставку і за те, що ви робите. Дякуємо.
І вам дякую за увагу і до нас, і до інших музеїв, і, власне, за той проєкт, який пропагує, популяризує те, що можна відвідати всім, хто любить культуру. Так що всіх запрошую до нас у музей.
Дякую. Дякуємо. Люди трошки розійшлись, і мені пощастило нарешті стати між двох дивовижних, чарівних і дуже приємних жінок. На жаль, вони дуже мовчазні, мабуть, це тому, що вони манекени, але вони дуже гарно виглядають, подивіться, справжні українські традиційні сукні. Чоловічого одягу тут немає, але, як сказали організатори, вони десь знайшли два одяга для чоловіків, але манекени були дуже такі вередливі, тому вони не змогли їх сюди доставити і поставити. Тому тут суто жінки, але це прикраса цієї виставки. Дякую, дівчата, дякую, що ви поруч зі мною, дякую.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як ви посприяли тому, що відбулася виставка?
Ну, моєї тут роботи і сприяння небагато, от, але е, дівчата-куратори Наталка Чабанюк і е, Марія Квітка, вони, е, скажімо, е, є давніми такими друзями, симпатиками нашого музею, багато чого зробили в нашому музеї, зокрема Марія Квітка в нас і працювала. І тому, е, коли вони почали монтувати експозицію цієї виставки, то звернулися також по допомогу, як до експерта, до мене, і особливо, що стосується костюма, вишивки і рушників. От. І хочу сказати, що виставка вдалася, надзвичайно така вона е, приваблива, камерна і е, грамотно зроблена. Тобто тут і за естетикою, і за науковою подачею, от вона дуже гарно зроблена. Мені це подобається, я вітаю їх з цією, е, звичайно, виставкою.
Представник міністерства сказав, що треба більше таких виставок і, ну, по-перше, треба просто е, десь взяти все, що заховано, і показати людям. Чи ви думаєте, так правильно, що треба це?
Я вважаю, що так, тому що, враховуючи той такий колосальний інтерес до своєї історичної минувшини, спадщини, люди повинні знати, і прерогатива Національного музею історії України полягає в тому, що колекції, які збиралися вже більше ста років тому, а предмети, артефакти, відповідно, тоді на той час вже мали і сто, і двісті років, то інші музеї, більш молодші, такого не мають. І тому можна сказати, що цей музей володіє контрольним пакетом акцій. Тобто тут зберігаються такі речі, які, ну, вже неможливо ніде знайти. І варто в рамках, ось як ця виставка, це тільки початок, на її базі проводити якісь такі окремі зустрічі, лекції, майстер-класи, виставки якогось одного експоната. Ми говорили з пані Федотовою, головним зберігачем фондів музею, яку я добре знаю, що дійсно, от кажу, у вас такі є унікальні речі, які люди просто не уявляють, що вони можуть бути. І можна це демонструвати ось просто одну річ, робити таку імпрезу, робити таку презентацію, на яку збирати кворум, відповідно, фахівців.
Зараз музей Гончара і музей історії України плідно співпрацюють? Є якісь спільні проекти?
Так, ви знаєте, у нас є е, дружба, любов і взаєморозуміння. Пані Тетяна Сосновська, генеральний директор, і наш генеральний директор, друзі. І е, я з пані Тетяною також давно знайомий, тому е, я говорив про те, що давайте робити якісь спільні проекти, і це буде тільки на загальну користь для всіх.
Є на меті зараз, ну, щось таке, аби вивести наші українські експонати, як ці, наприклад, за кордони десь показати?
Це, напевне, можливо і варто робити, але, ну, як завжди, Всякі такі ем, страхові речі і так далі. Деякі країни навіть і не вивозять свої артефакти. Хочу сказати, наприклад, скандинавські країни е, вважають, що хай люди з всього світу приїжджають до них і дивляться, тому що перевезення може зашкодити експонатам і експонування не зовсім відповідне, яке може бути десь за кордоном.
І як ви думаєте, найближчим часом, що варто очікувати, що стосується культури України? Чи це буде піднесення, чи знов-таки ми почнемо про неї забувати?
Ні, я вважаю, що це зараз настав час піднесення, відтворення своєї минувшини. І тому що це є прописано якби в нашому генокоді. І коли ми бачимо ці речі, у нас відбувається пробудження оцього свого рідного. Люди себе відчувають тоді українцями. Враховуючи політичні реалії, в яких знаходиться зараз Україна, це настійливо важливо. І тому ось ця виставка – це один із таких от в ряду цих речей, якраз момент, який говорить про те, що дійсно це повинно працювати для людей, для народу. Тобто, якщо музеї зберігають і є містком між минулим і майбутнім, то вони повинні виконати в цьому свою важливу цю місію.
Дякую вам, пане Юрію, дякую.
Щасливо.
Дякую вам також. Ну от, власне, і все. На цьому наш огляд закінчується. Приходьте до Національного музею історії України. Тут класно, не тільки в цьому залі, а й у всіх інших. Не соромтесь, беріть свою дівчину або хлопця і проведіть гарно вечір п'ятниці, суботи, неділі або будь-якого дня. Я з вами прощаюсь, з вами був Гоф і Кулачек. До наступних зустрічей!